Вітаю всіх глядачів! В ефірі інформаційний випуск новин, у студії Катерина Можаєва, і попереду наступні повідомлення. Нарешті прийняли бюджет. Закарпатські депутати дійшли згоди. Підвальні негаразди. Мукачівці страждають від сирості. На благо міста. З Хуста по нитці водогін у місті. Дорожнє свавілля. В Ужгороді автівки паркують на пішохідній зоні. Проблемна амбулаторія. На Іршавщині важкі умови не лише для пацієнтів, а й для медиків. Бухгалтерська справа. Престиж нелегкої професії. Закарпатські депутати нарешті прийняли бюджет. Бог любить трійцю. Тож на третьому пленарному засіданні у вівторок, сімнадцятого липня, чиновники дійшли спільного рішення і затвердили зміни до бюджету на наступні шість місяців. Скільки ж складатиме цьогорічна казна Закарпаття, дізнаєтесь у сюжеті.
На порядку денному одне питання – про обласний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік. Оскільки на останньому засіданні обласних депутатів, яке відбулося в п'ятницю тринадцятого липня, прийти до спільного рішення щодо розподілу коштів не вдалося, чиновники вирішили відкласти це питання на сімнадцяте липня.
Рішення прийнято.
І цей час настав.
Переходимо до розгляду питання рішення обласної ради від тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року номер Немає.
Цього разу на спільних зустрічах комісіях всіх фракцій, що тривали до сесії, депутати обговорили та узгодили всі аспекти щодо болючого питання.
Немає. Прошу зі всіма додатками змін.
І наразі вже відома сума закарпатського бюджету на наступне півріччя.
Трошки більше двадцять чотири мільйона гривень. Значить, в основному це, зрозуміло, питання садочки, школи, це питання різних закладів для престарілих, це питання у інших дотацій у міста і райони для того, щоб вони могли розібратися своїм комунальним господарством і таке інше.
Сума хоч і невелика, та її вже розподілила на ремонти садочків, шкіл, будинків престарілих.
Адміністрації установ організації області. А хто скликає, пропоную утворити секретаріат у кількості трьох чоловік.
Також дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень виділили на ліквідацію після паводкових наслідків на Великоберезнянщині та Перечинщині.
Спільно вранці, спільними зусиллями допомогли, хоч чим могли, людям, які постраждали від вітру, буревію і стихії, яка там відбулася. І тому, в принципі, це радує, що знову-таки якась допомога нашим землякам від народних обранців Закарпаття відбулася. І тому в більшості від сьогоднішньої сесії я хочу видати плюсів, ніж мінусів.
Сесія тривала десять хвилин. В залі вісімдесят сім депутатів, рішення приймали одноголосно.
Практично всі циферки вивірені, і сьогодні я вам можу показати тут от зі всіма підписами, значить, чорновик робочий, і тому кажу, що з одного боку незадоволений, з іншого боку задоволений, що робота пішла навіть з тими невеликими коштами, які не дійдуть у райони і міста області.
Голова Закарпатської обласної ради хоч і не дуже задоволений сумою, що виділили для краю, та каже, що допомогти вдасться всім. Також радує його те, що депутати все ж таки прийняли бюджет і дійшли компромісу.
Планують розглядати зміни до бюджету і депутати Мукачівщини. сімнадцятого липня у вівторок голова Мукачівської районної ради Іван Михайло видав розпорядження про скликання другого пленарного засідання дев'ятої сесії Ради шостого скликання. Відбудеться воно дев'ятнадцятого липня у четвер о десятій годині. На порядку денному питання про внесення змін до районних програм і до бюджету. Лікарі кажуть, що сільський житель живе на п'ять років довше, ніж міський. Головна причина – це свіже повітря. Та незважаючи на те, що в містах і без того не найкраща екологічна ситуація, зробити її ще гіршою цілком реально. В цьому переконані мукачівці, які вже багато років потерпають від смороду. Чому саме, розкаже Ірина Грабко.
Уже більше десяти років мешканці будинку сто п'ятнадцять по вулиці Ілони Зріні не можуть впоратися з проблемою, яка їм постійно дошкуляє. Після повені в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році їх підвал затопило. Це спричинило неполадки з трубами. Ремонтні роботи провели, та жодного ефекту не дали. З часом будинок почав осідати, а біля нього з'явилися ями. Про те, що коїться в підвалі, можна тільки здогадуватись. Завітати туди знімальній групі не вдалося. Та мешканці будинку діляться тим, що бачили.
Та там я не можу зайти, там каналізація вся тече в підвал. Вони закрили, бо там не можу зайти. Сантехнік зайде до, до коліна там тому. Каже, я, я прийду у понеділок, я вам і зроблю то-то. То скільки вже можу вже робити? Каналізація там не, не проходить, вонь та в хаті, в хату йде.
Мешканці кажуть, за стільки років знайти крайнього і того, хто б полагодив труби, так і не вдалося.
Обращалися в водоканал. Водоканалу говорили, хто буде ремонтувати, хто буде люк ремонтувати. ЖЕК на водоканал, водоканал на ЖЕК. І до сих пор все обвалено під домом, окно не можна відкрити, все вонізма, вибачте, мухи, всякі комари, мухи, все літає у квартиру.
Найменше пощастило тим, хто живе на першому поверсі. Окрім смороду, їм також докучає сирість і пліснява, яка вже стала у квартирах елементом декору. Але, як відомо, вона дуже небезпечна для здоров'я людини. В чому переконалась і пані Єлизавета.
Вся ця сирость не дає мені взагалі. Стою на учоті, і задишка в мене.
Якщо проблеми зі здоров'ям пані Єлизавета може вирішити самостійно, то полагодити власноруч трубу їй навряд чи під силу. Люди кажуть, якщо буде потрібно, зберуть кошти на ремонт, аби тільки їх проблему почули і дали можливість дихати свіжим повітрям.
Прориви труб, величезні втрати води і, звісно ж, немалі збитки. Саме так до сьогодні можна було б охарактеризувати роботу Хустського водоканалу, який через застарілу систему водогону міста довгі роки не міг виплутатися із надскладних умов. Здається, наразі ситуація вже покращується. Сергій Фомін розкаже, як.
Один із спальних районів міста Хуст. Про безперебійне постачання води мешканці цих будинків раніше могли тільки мріяти. Справа в тому, що прокладені більше трьох десятків років тому труби, що по суті повинні забезпечувати безпроблемне водопостачання, самі стали проблемою. Їх ресурс давно вичерпався, більшість з них проіржавіли, інші взагалі згнили під двометровим шаром ґрунту.
Якщо взяти проблеми по водопостачанню, то вони виникли вже давно, тому що зношеність мереж майже у всіх систем водопровідно-каналізаційного господарства, які є не тільки в нашому місті, а у всіх містах області, вони дійшли до пікового рівня зношеності. Це майже вся навіть житлово-комунальна сфера.
Висновок один – робити потрібно і чим швидше, тим краще. Та і є тут над чим попрацювати. Якщо взяти всі водопровідні труби, що використовуються нині у місті, і скласти їх у суцільну пряму, довжина її дорівнюватиме відстані від Хуста до Мукачева.
Якщо взяти по місту нараховується порядку сімдесяти п'яти кілометрів мереж водопостачання, то замінено порядку двадцяти. І це одні із ключових мереж. Тобто є у нас водогони, самі великі, де були дуже великі втрати, а це знову таки, якщо взяти, кожна утічка води тягне за собою додаткове споживання електроенергії. Електроенергія кожним місяцем, ви знаєте, вартість зростає.
Завдання максимум для комунальників на цей рік – замінити чотири кілометри сімсот метрів труб. І з ним вони повинні впоратися, адже від фінальної закладки їх сьогодні відділяє трохи менше півтора кілометра. Звісно, чим краща якість труб, тим менше втрат несе місцевий бюджет, зокрема у розрахунках за електроенергію, ціни на яку останнім часом ростуть наче на дріжджах. Як то кажуть, економіка має бути економною, тому нещодавно на другому підйомі було замінено насосне устаткування. сто шістдесят кіловатні агрегати замінили на дев'яносто кіловатні.
Проблем ще дуже багато. Проблем дуже багато, тому що всі інші мережі, вони вкрай зношеному стані і потребують заміни, ну, бажано в найближчий період. Але знову-таки коштів не вистачає.
Та попри це вже завершилися роботи на вулицях Гойди, Тимка, Володимирській. Що цікаво, до робіт комунальників активно долучаються і самі хустяни. Вони всіляко допомагають, хто матеріалами, хто коштами. Одним словом, з Хуста по Ниці водогін у місті.
Половину українців не беруть на роботу через їхній вік. Правозахисники заявляють, що в Україні існує дискримінація при працевлаштуванні за віковою ознакою. За словами експертів, подолати її повинні державні та громадські організації. Але інформації про таку роботу поки немає. Надто старим, тобто людям після п'ятдесяти, сорока чи навіть тридцяти років, відмовляють у прийомі на роботу, тому що тими, хто має досвід роботи, важче керувати, кажуть фахівці. Легше за все знайти бажану роботу людям від двадцяти трьох до сорока років. Наразі ж в Україні близько третини безробітних становлять люди віком від сорока до п'ятдесяти дев'яти років.
Верховна Рада прийняла закон про зайнятість населення і тим самим заборонила кадрові агентства в Україні. До недавнього часу в державі існувало два види посередників із працевлаштування – це кадрові агентства та рекрутингові компанії. Тож перших на ринку більше не буде. Суб'єктам господарювання, які надають посередницькі послуги в працевлаштуванні, отримувати від громадян, яким допомогли, гонорари комісійні та інші винагороди, відтепер заборонено. Адже діяльність компаній, які надавали шукачам роботи недостатньо професійні послуги, заробляючи виключно на гонорарах від громадян, опинилася поза законом. Це програма «Час» і далі у випуску про наступне. Дорожнє свавілля. В Ужгороді автівки паркують на пішохідній зоні. Проблемна амбулаторія. На Іршавщині важкі умови не лише для пацієнтів, а й для медиків. Бухгалтерська справа. Престиж нелегкої професії. Дорожнє свавілля. В Ужгороді водії паркують свої автівки на пішохідній зоні. Поки органи місцевого самоврядування та працівники ДАІ нічого не бачать, центр міста весь у машинах і ходити ужгородцям просто ніде. Скільки ще будуть ділити пішохідну зону автомобілі та люди, дізнаєтесь у сюжеті.
Пішохідна зона в центрі Ужгорода перетворилась на автостоянку. Ще декілька років тому тут, на вулиці Петефі, перед пішохідним мостом парковка була заборонена. Нині ж водії залишають свої автівки будь-де.
То ужасно. То, то жах. Не знаю, як це на це влада дивиться. А владі до того, знаєте, байдуже.
Так, на мою думку, що не дуже. М, Треба би міській раді десь знайти якесь місце підходяще, щоб е, зробити територію для пасажирів, для пішоходів.
Тут, в центрі міста, ходити стало просто неможливо та навіть небезпечно. Машина за машиною, посередині, збоку, всюди. Ще й трохи і машини будуть розміщені одна на одній. А паркуватись тут дозволено тільки біля тротуарів, і то в певний період часу.
Парковочних місць в Ужгороді не вистачає і навряд чи буде хватати колись.
А ви водій самий?
Да.
А тут можна паркуватися, скажіть, будь ласка?
Я би не став паркуватися тут, бо потім не виберешся.
На жаль, водії зовсім перестали дотримуватись правил дорожнього руху. Про це свідчить ігнорування знаків. Стоянку заборонено, пішохідна зона.
На мою думку, взагалі, ця площа аж до кола, яке є на Шандора Петефі, повинна бути тільки пішохідною зоною. І це би було правильно, і воно було так в давні часи.
Ще минулого тижня машини тут можна було побачити прямо на мосту. Та ні представники ДАІ, ні органи самоврядування, котрі, до речі, мають можливість відеоспостереження, не реагували на подібні правопорушення. Нещодавно влада все-таки розплющила очі. Нині ділянка в п'ять метрів по закінченні мосту огорожена квітковими вазонами для пішоходів. Тепер машини хоча б на міст не виїжджають.
Ну, я вважаю, що треба комплексно вирішувати це питання, вплоть до того, що вирішити його так, як це на набережній Незалежності. Поставити шлагбаум, Від якого будуть мати ключі виключно ті служби і ті організації, яким необхідно заїжджати сюди.
Через таку вседозволеність та байдужість органів самоврядування до вигляду міста водії вже дозволяють собі виїжджати і на пішохідну зону в самому центрі. До прикладу, на площі Театральній, свідком чого стали й ми. А чому б і ні? Адже набагато зручніше зігнорувати законом і поїхати куди треба. Тим більше, коли ніхто тобі за це нічого не скаже.
Кажуть, готувати сани треба влітку. От і в Ільницькій амбулаторії сімейного типу, що на Іршавщині, намагаються всіма силами та використовуючи будь-яку можливість підготуватися до холодної пори завчасно. У медичному закладі вже більше п'яти років взимку мерзнуть пацієнти. Чия тут вина і чи буде можливість виправити цю ситуацію цьогоріч, з'ясовували мої колеги.
Амбулаторію здали в експлуатацію ще у вісімдесяті. Відтоді єдине, що змінилося в системі опалення – це нові котли. Та проблема в тому, що старі труби залишили, а вони обросли багатошаровим накипом і вже давно не пропускають потрібних об'ємів води для обігріву.
Тоді робилося металічними трубами, діаметр п'ятнадцять міліметрів, а зараз вона заросла за счет, за счет того, що вода жорстка буває, не завжди оброблена, до десяти міліметрів. І втрати ка пе де цієї опалення системи дуже мале, недостатньо. Теж втрати тепла. Якщо взяти паспорт, зробити самого опалення, то буде дуже велике затратно на один квадратний метр.
Великі дерев'яні вікна, які традиційно встановлювали в радянські часи, мало тримають тепло. Та й саму опалювальну розв'язку встановили досить нестандартно. Чи то для економії часу, чи через незнання, підрядник розпочав теплову розводку в підвалі. От і виходить, що в холодні зимові вечори найтепліше приміщення – це підвал.
В підвалі дуже тепло, а вже на третьому поверсі, частково на другому, вже дуже холодно.
А якраз на третьому поверсі й знаходиться стаціонар, де, незалежно від погоди, лежать хворі.
Стараємося, щоб вкриваються хворі двома ватними одіялами, даємо їм більше як ватних одіял, щоб їм було тепло.
Та незважаючи на всі старання, коли в палатах далеко не кімнатна температура, навіть кілька покривал не особливо рятують ситуацію. Пані Ганна – одна з пацієнток, якій свого часу довелося лежати в холодних палатах Ільницької амбулаторії.
Тоді з вікон дуже сильно дмнуло холодом. І, а мені треба, ну, знаходитись побільше в теплі. Важко лікуватися в таких умовах, дуже важко. Коли перехолоджуєшся, то важко.
Про незручності для себе персонал амбулаторії говорить в останню чергу.
Коли в мене руки холодні, я хворого не можу яка пальпувати, я гріюся на, на їхній тілі.
Керівництво амбулаторії не раз зверталося зі своєю проблемою до відділу охорони здоров'я райдержадміністрації, на балансі якого воно знаходиться, але все безрезультатно. Там виправдовуються, що допомогти вони не в змозі. У бюджеті на подібне коштів не передбачали.
Відділ охорони здоров'я надати таку можливість Коштів для реконструкції даної системи на даний час не мав можливості.
До того, що у бюджеті постійно нема коштів, в Вільницькій амбулаторії вже звикли. Та звикнути до того, що взимку їхні пацієнти знову мерзнутимуть, а що зробити вони не в силах, персонал амбулаторії не може. Залишається сподіватись, що якимось дивом все-таки вдасться підготувати сани ще влітку.
Начальник управління статистики у Мукачівському районі Василь Кельман звертається до керівників та бухгалтерів. Усім підприємствам, юридичним особам Мукачева та Мукачівського району, зареєстрованим в Єдиному державному реєстрі підприємств та організацій України, необхідно обов'язково подати квартальну фінансову звітність до двадцять п'ятого липня цього року на адресу територіального органу статистики, що в місті Мукачеві по вулиці Надицей, два. Щороку шістнадцятого липня в Україні відзначають День бухгалтера. Від людей цієї відповідальної професії залежить злагоджена робота всіх сфер народного господарства. Адже саме вони забезпечують чіткий контроль грошових потоків, своєчасність податкових платежів, а також заміряють фінансовий пульс країни. Чи сходяться звіти і платежі у закарпатських бухгалтерів, дізнавався Василь Пазуханич.
Без неї сьогодні не обійтись. Професія бухгалтера наразі як ніколи потрібна.
І дивіденди, Тетяна Івановна, вам окремі фондом державного майна, де ми намагаємося, тому що від того, як спрямуються фахівці, які мають бути на, ми кажемо, іноді на три.
Фінанси, кредит, облік і аудит. З ними впорається далеко не кожен. За свою нелегку роботу ці українські фахівці заслужили і свій червоний день календаря. Довгий час в Україні його не було, однак вісім років тому День бухгалтера почали відзначати у нашій державі.
Петрівна та діти в Закарпатській правді вас привітали взяти подарити Закарпатську правду та новини.
Для бухгалтерів це свято дуже є важливим, тому що воно, ну, дійсно об'єднує нас, об'єднує професію, яку ми любимо, ну, яка, скажімо, крім якихось матеріальних потреб, вона приносить і е, певне фізичне і духовне задоволення.
Бухгалтерам доводиться забезпечувати здоров'я кровоносної системи різного бізнесу. Офіційне відзначення професійного свята дозволило підняти престиж професії. Розповіли закарпатські бухгалтери, чому саме шістнадцятого липня святкують День бухгалтера.
Чому шістнадцятого, не першого, не двадцятого, а шістнадцятого? Надія Петрівна пам'ятає, що бухгалтер свято був завжди шістнадцятого, бо п'ятнадцятого був останній строк складання, вірніше, подання бухгалтерського звіту. Тоді називається баланс, та бухгалтерський баланс мав бути кров з носа до п'ятнадцятого квартальне, за півріччя. До п'ятнадцятого, а шістнадцятого вже можна святкувати. І тому сьогодні ми святкуємо.
Важко собі уявити галузь національної економіки, де б не використовувалася праця, досвід та знання бухгалтерів. Роль цієї професії у сучасному світі дуже важлива. Вона одна із наймасовіших у нашій державі. Саме бухгалтери володіють найповнішою інформацією про реальний фінансовий стан суб'єктів господарської діяльності.
Українці почали активно розкуповувати машини. За минулий місяць продаж автомобілів у державі зріс на двадцять п'ять відсотків порівняно з минулим роком. Ринок автобусів за перші шість місяців збільшився на двадцять шість відсотків, а легкових автомобілів – на двадцять три відсотки. Нагадаємо, в червні лідером продажів у легковому сегменті залишалась корейська марка Hyundai. На друге місце вийшов японський бренд Toyota. І третю сходинку посів український ЗАЗ.
Ужгородська колекція мініатюрних пам'ятників поповнилась ще одним екземпляром. Скульптура бравого вояки Йозефа Швейка вже четверта незвичайна робота відомого ужгородського скульптора Михайла Колодка. Після Миколайчика, Свободки та Ференца Ліста на чавунних перилах Київської набережної з'явився бронзовий мініатюрний солдат Швейк. Встановили мініфігурку на перила, які пробиті кулями воєнних часів. Більше про цю скульптурку Василь Пазуханич.
Маленький Швейк із кнедликом з'явився в Ужгороді. Скульптурка присвячена міжвоєнному Ужгороду. Вона заввишки двадцять п'ять сантиметрів. Так постарався Михайло Колодко. Зобразити Швейка було нелегко, адже він талановитий саботажник, бунтар і безкорисливий авантюрист. Принаймні таким його показав у своїй книзі чеський сатирик Ярослав Гашек.
Швейк з'явився в Ужгороді по декільком причинам. Одна з них – це презентувати чехословацький період Ужгорода. Був вибраний такий персонаж найбільш популярний, який би зразу асоціювався, що це, що це, що це чех. Ну і в пошуках цього персонажу ми зупинилися на Швейку.
Відкрили монумент із нагоди відзначення українсько-чеського побратимства між Ужгородом та Іглавою, край Височина. На відкриття нової роботи приїхав і онук письменника, автора книги про Швейка Ріхард Гашек. Місце встановлення міні-фігурки вибрали не випадково.
Саме оці от, е, е, пулі, які тут залишилися з Другої світової війни, і такий позитивний персонаж з Першої світової війни, якби об'єднав ці, ці дві війни, цей період у такому пам'ятнику.
Великій епосі потрібні великі люди, але на світі існують і невизнані, сором'язливі герої, які не завоювали собі слави Наполеона. Історія нічого не говорить про них, але при уважному аналізі їх справа затьмарила б навіть самого Олександра Македонського. Саме так писав про свого героя Ярослав Гашек. Появу нової міні-скульптури підтримали і ужгородці.
Мені вона дуже подобається, я взагалі підтримую цю ініціативу таких маленьких скульптур. У мене є навіть традиція з кожним сфотографуватися або просто кожному сфотографувати, що є в нашому місті. Такий собі збираю міні-альбом.
Я думаю, что подобные памятники, безусловно, украшают наш га- город, нашу жизнь. Э, Допустим, в Европе также очень популярны памятники, такие как, допустим, в Монтрё горожане установили памятник Фредди Меркьюри, э, так как он много лет э, имел звукозаписывающую студию.
Скульптурі так зраділи деякі ужгородці, що не змогли не показати своєї культури.
В першу ніч після встановлення Швейк потерпів від рук або ніг ужгородських вандалів. Скульптура була нахилена на двадцять градусів у бік річки, очевидно, хтось її хотів зірвати з перил. Беручи до уваги попередній досвід, автор прикрутив її на три міцні штирі, але ні штирі, ні перила не змогли вберегти маленького Швейка від наруги. Очевидно, ці скульптури в Ужгороді комусь заважають, або це просто звичайний, дикий побутовий вандалізм.
На таке поводження із історичними пам'ятками автори зважають, однак кажуть, що це їм не завадить реалізувати грандіозні плани – відкрити мініатюрний пантеон відомих діячів просто неба в Ужгороді. Адже він би точно привернув увагу туристів та гостей міста і поповнив список найцікавіших туристичних місць обласного центру.
Ось такими були головні події очима моїх колег. Які повідомлення чекають вас уже вісімнадцятого липня, пропоную дізнатися. Говоритимуть про наболіле. В Ужгороді відбудеться засідання міськвиконкому. Підтримка літераторів, презентація нового проекту. Після них легше дихати. Історія про соляні лампи Тячівщини. На цьому в мене все. Бажаю гарного настрою і тільки приємних новин. До побачення.